Якщо мою любов до тебе не засвідчить останній подарунок, я здаюся.
Де-де?
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму.
Добре, що у нас є Тантум Верде – дієвий засіб проти болю у горлі.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків. Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до десяти тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation від Garnier. Природно.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе справжній лев, бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Представляє потяг у тридцять перше грудня. Звичайний рейс перетворюється на передноворічний хаос.
Я вас зараз двох приб'ю.
Не пропусти українську зіркову комедію «Потяг у тридцять перше грудня». Дивись новинки на Світ ТВ.
Здуття не лише турбує кишечник, але й пригнічує емоційно. Буркотіння спричиняє дискомфорт, а роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Позбутися здуття можна. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан містить симетикон, що ефективно руйнує пухирці газу та виводиться з організму. І ти знову можеш відчути впевненість і свободу. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До ста відсотків зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Видиме здоров'я сьогодні та завтра. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Коли Доместос починає боротьбу, бруду та мікробам ніде сховатися. Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Бажаєте отримати двадцять чотири години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Ти прийняв антибіотик?
Як лікар прописав, насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків і проводьте час з родиною без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Ти сирун, ти сирун.
З двадцять сьомого лютого у кіно.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Відьма.
Якщо панночка ожила, а вій вже відкрив одне око, від такої нечисті самою молитвою
Господи Ісусе. Розпочати операцію спецзагін Ікс.
Не відмажешся. Загін самогубців. Дві частини у суботу о дев'ятнадцятій сорок п'ять на новому каналі. Неділя. Підбори.
Кльові шузи. Дякую.
Для стилю.
Леопардовий принт.
Ласо. Для справедливості. Суперсила.
Ти потрібна світу.
Для суперпоганців. Диво жінка дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Неділя о дев'ятнадцятій на новому каналі. Новий канал представляє.
Привіт! Я Катя, і я знаю все про весну в великому місті. Де розквітли нові мурали, як швидко схуднути на біговій доріжці, що смачніше, севіче чи гаспачо.
А я Андрій. І я знаю, як в селі виросло те, що готують гаспачо і севіче. І назву щонайменше п'яти варіантів кардіо на городі, що допоможуть швидше схуднути, ніж на біговій доріжці.
І що ця квіточка робить у великому місті?
Дорогенька, живу весну і тебе навчу.
Ні, я навчу.
Місто і село вже цієї весни на новому каналі.
О, привіт. Та не розувайся, проходь. На майданчику вік на вік ми з тобою віч на віч. Згоден, прикол так собі. Пішли далі. Б'юся об заклад, ти тут вперше, чесно кажучи, я теж. Обережно сходинка. Ну, виглядає багатообіцяюче, скажи. Поки зумери не набігли, а бумери не почали перепитувати завдання, тримай і займай найкраще місце. Дивись, насолоджуйся та живи весну.
Вік на вік. Прем'єра дев'ятнадцятого березня о двадцятій на новому каналі.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
О, ти вже тут? Знаєш, я ще нікогось так не приводила за лаштунки проекту. Але весну треба жити так, щоб запам'яталось. Ой, мене тут трошки не прибрано. Четвертий сезон, зірки туди-сюди бігають. Хочеш, можемо на кнопку натиснути?
Є питання. Новий сезон четвертого березня о двадцятій на новому каналі.
Нехай життя минуло. Я зараз щасливий від того, що нас пов'язує.